Чи багато ви знаєте про історію Києва і України загалом? Скільки з усього, особливо з архітектури, було зроблено вихідцями, студентами та випускниками нашого університету? Як багато всього спроєктовано, зроблено, збудовано не тільки в Україні, а й за кордоном. Скільки великих мостів, найбільших будівель в світі було зроблено українцями? Скільки українців в кібербезпеці та ай ті-стартапах в усьому світі? Приходьте до нас, дізнавайтесь про історію, ставайте частиною відбудови і доєднуйтесь до нової професії вже сьогодні. Бо ми з вами сьогодні формуємо наше завтра, яке побудовано на нашому минулому. І саме це може бути вашою фішкою. Знайдіть цю золоту середину, приходьте до нас і давайте разом вчитись будувати майбутнє.